Нові методи роботи інспекторів Державтоінспекції чернігівським даїшникам розповів заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Володимир Резніков. Під час свого візиту до обласного управління міліції він повідомив, що відтепер головним завданням правоохоронців є підняття іміджу служби перед населенням. Такі кроки можливі лише тоді, вважає Володимир Резніков, коли Державтоінспекція перестане бути каральним підрозділом, а буде реально допомагати учасникам дорожнього руху та проводити профілактичні заходи серед порушників. А працівник дорожньо-патрульної служби кардинально змінить відношення до виконання службових обов'язків. Під час зустрічі обговорили і кілька найбільш актуальних для співробітників ДАІ питань, наприклад, обладнання постів ДАІ на автомобільних дорогах державного значення Кіпті-Глухів-Бачівськ та Київ-Чернігів-Нові Яриловичі пристроями контролю «Рубіж» та «Арена», за допомогою яких комп'ютерні програми перевіряють транспорт за наявними базами. Встановлення таких систем обійдеться більше ніж у 280 тисяч гривень. Володимир Резніков пообіцяв фінансову підтримку з боку департаменту у встановленні пристроїв контролю.